Одинадцятикласниця Полтавського багатопрофільного ліцею №1 Софія Вакуленко прагнула отримати золоту медаль наприкінці навчального року.
І вступ до цього ліцею був досягненням великим для мене. Я справді пишалася собою, те, що я склала вступні іспити. І я навіть не мріяла, те, що я зможу навчатися тут і на найвищі бали. В мене усі оцінки з 10 до 12 балів. Немає нижче.
За наказом Міністерства освіти і науки від 2025-го скасували нагородження випускників золотими та срібними медалями за успіхи у навчанні.
Я вважаю, що це радянський рудимент. Такі медалі були запроваджені в 1945 році рішенням Ради народних комісарів СРСР. І вони от трималися з метою витворення імперської політики. Разом з тим, позначка, що закінчена школа, середній навчальний заклад, ліцей або інший, там, буде написано з відзнакою.
Ніяк не змінило моє ставлення до навчання, оскільки мої знання, вони все одно будуть оцінені, і в атестаті це все буде у свідоцтві, це все буде відзначено.
Цього року у Полтавському багатопрофільному ліцеї №1 дипломи з відзнаками матимуть 16 учнів. 12 із них могли отримати золоті медалі, 4 – срібні.
Мені також було сумно, що медалі відмінили за 3 місяці до випуску. Але я вважаю, що це перш за все відхід від радянської системи оцінювання і орієнтація на європейську систему оцінювання.
Для мене це вартувало дуже багато часу, іноді навіть такі пожертви, як, наприклад, недоспані ночі чи відмова від прогулянок з друзями чи рідними. Тому я вважаю, що медаль повинна бути.
Я повністю підтримую цю ідею прибрати медалі, тому що насправді вони не потрібні, і я не можу сказати, що це якось дуже стимулювало особисто мене.
Така зміна у нагородженні випускників орієнтована на європейську систему оцінювання, розповіла директорка ліцею Світлана Карапиш.
Враховуючи освітню реформу, ми маємо орієнтуватися на якість знань, на результати. І неважлива ця візуалізація, чи то у формі медалей, чи то у формі якоїсь іншої відзнаки. Така думка і наших працівників, що щоб раціонально було б вручати медаль нашим випускникам після результатів здачі ЗНО чи НМТ. І тоді було б справедливо, наскільки ти на національному рівні підтверджуєш свої знання і тоді підкріплюєш фактично медаллю.
На сайті освітнього омбудсмена України повідомили.
Іноді, щоб надати дитині можливість отримати медаль, а школі визнання, вдавалися до недоброчесних дій, наприклад, з неправомірним виправленням оцінок. Державне підприємство «Інфоресурс» замовило у 2024 році 24 тисячі 800 медалей випускникам на суму 3 мільйони 523 тисячі 680 гривень. Такі витрати не є обґрунтованими економічно, зважаючи на те, що медаль не дає жодних переваг при вступі до закладу вищої освіти та не відображає реальний стан освіти.
Вручення медалей скасували за наказом МОН від 20 грудня 2024-го. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.